Ісус приходить з учнями до місця, яке зветься Гетсиманія, і каже їм: «Посидьте тут, поки я піду і там помолюся». І, взявши Петра та двох Зеведеєвих синів, почав печалитись і тривожитись. Тоді каже їм: «Охоплена смутком душа моя аж до смерті. Залишайтеся тут і пильнуйте зі мною». І, пройшовши трохи далі, впав до лілиць, молячись і кажучи: «Отче мій, якщо можливо, нехай мене обмине ця чаша, однак не як я хочу, а як ти». Повертається до учнів і знаходить, що вони сплять, і каже Петрові: «Отак не змогли ви й однієї години попильнувати зі мною. Пильнуйте та моліться, щоб не потрапити у спокусу, бо дух завзятий, а тіло немічне». Знову відійшов, удруге почав молитися, промовляючи: «Отче мій, якщо ця чаша не може обминути, щоб я не пив її, нехай буде Твоя воля».